Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». У ніч на 3 червня Росія атакувала Україну 112 ударними БПЛА типу «Шахеди» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Основні напрямки повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина та Донеччина. Протиповітряна оборона знешкодила 75 ворожих БПЛА. З них 60 збито вогневими засобами ураження, 15 – локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Так, вранці під прицілом Росії були Суми. По місту вдарили з реактивної артилерії. Попередньо загинуло троє людей. Близько 16 осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Один зі снарядів влучив у дорожнє покриття, унаслідок чого загорівся автомобіль. У той час на вулиці перебувало багато перехожих і транспорту. Окрім того, пошкоджено багатоквартирний будинок, приватні будинки, медичний заклад, складську будівлю, гараж та автівки.
Ворог продовжує нищення цивільного населення нашої Сумщини. Приблизно о 9:20, за попередньою інформацією, засобами ураження РСЗВ було здійснено обстріл міста Суми. Маємо інформацію попередньо про 5 приходів.
Окрім того, у ніч на 3 червня російські війська вдарили по Чернігову безпілотниками типу «Герань-2». Унаслідок атаки постраждало 4 людини. Двоє з них отримали тяжкі поранення. Вщент згорів приватний будинок. Також було пошкоджено інші приватні будинки, багатоповерхівки, школу, магазини, промислове підприємство та автівки. Росія не здатна компенсувати втрати, яких зазнала останніми днями. Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк заявив, що нещодавні удари по стратегічних військових об'єктах у глибокому тилу РФ стали одним із найпотужніших за весь період повномасштабної війни. За його словами, це серйозно підірвало військовий потенціал Росії та завдало відчутного удару по її обороноздатності. Про це політик наголосив в етері британського медіа LBC.
Це надзвичайно масштабна військова операція, коли українці влучили у цілі в Сибіру.
With mass magnitude military operation when Ukrainians hit the target in Siberia. So this my take is that Putin is in shock, is in a complete shock.
Тож, гадаю, Путін у шоці. Він у повному шоці.
And my gut feeling is that everyone has to realize that maybe Ukrainians don't have cards.
Вважаю, всі повинні усвідомити. Можливо, українці не мають карт, як казав президент Трамп, але у нас є воля і у нас є сміливість.
That's what President Trump said. But we have will and we have guts.
Це більше, ніж карти.
It's more than cards.
На його думку, Москва перебуває в шоковому стані, адже втрати, яких завдано російській авіації, практично неможливо компенсувати.
Achievement in this war.
Це одне з найбільших досягнень у цій війні, і це вражає.
And that's once again astonishing when the country, which is 5 times smaller in terms of human capacity, And 10 times more in terms of different resources, including military stockpiles, as Russians inherited Soviet military stockpiles, managed to withstand Russia for more than 11 years.
Коли країна, яка в 5 разів менша за людським потенціалом, І в десятки разів менша за різними ресурсами, включаючи військові запаси, адже РФ успадкувала радянські військові запаси. Зуміла протистояти Росії протягом понад 11 років.
Not 3.5, but 11 years.
Не 3,5, а 11 років.
And there is no way for Russia to substitute these losses, because these are long-range bombers that have been designed and manufactured in Soviet times.
І Росія ніяк не зможе замінити ці втрати, тому що це бомбардувальники дальнього радіусу дії, які були спроєктовані і вироблені ще за радянських часів.
So even in case if they have cash, they can't purchase this type of military aircraft.
Тож навіть якщо у них будуть гроші, вони не зможуть придбати цього типу військових літаків.
And this type of military aircraft is a part of a nuclear triad.
А цей тип військових літаків є частиною ядерної тріади. Тож це величезний удар.
So it is a huge blow.
Це неймовірний удар по Росії і особисто по воєнному злочинцю Путіну.
It is unbelievable blow to Russia and personally to designated war criminal.
Арсеній Яценюк підкреслив, що українці демонструють не лише силу, а й стратегічну сміливість, якої часто не вистачає навіть найсильнішим арміям світу. До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. Із молодшим сержантом Олександром Андроненком, воїном військової частини А-2582, попрощалися в Селятині. Солдатові Максиму Хамуляку, воїну військової частини А-4123, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На початку червня Чернівецький обласний перинатальний центр традиційно відкриває двері для своїх випускників – дітей, які зробили тут свій перший подих. Святкова зустріч вкотре об'єднала батьків, медичних працівників та маленьких гостей. Як зустрічали малюків-випускників, розповідаємо далі у випуску.
Вже стало традицією в першу неділю червня відзначати прекрасний день, день зустрічі з нашими випускниками. Свято, коли зустрічаються родини, мами, батьки, дітки, які народились в перинатальному центрі, спілкуються з медичним персоналом. Ми бачимо, заради кого і заради чого ми працюємо.
Цьогоріч подія зібрала чимало гостей. Для дітей організували розважальну програму, анімацію, шоу мильних бульбашок, виступи творчих колективів, танці та розіграші подарунків. Малюки сміялися, бавилися, а дорослі ділилися емоціями і висловлювали свою вдячність медичному персоналу за диво, яке щодня робить крок у доросле майбутнє. Зокрема, цьогорічне свято запам'яталося особливим моментом.
Сьогодні була найзворушливіша мить. Сьогодні почесним гостем на нашому святі був військовослужбовець, дідусь Варвари, пан Богдан з Хотина, який приїхав зустріти свою онучку.
Також бабуся, також військовослужбовиця, тато Варвари, також військовослужбовець. І сьогодні з цієї такої великої сцени ці люди побачили, заради кого вони тримають небо над Україною.
А присутні зі свого боку мали змогу висловити вдячність кожному воїну світла за те, що сьогодні ми можемо радіти, сміятися і щоранку прокидатися під мирним небом, зазначає Любов Годнюк.
Ми мріємо про те, щоб небо над усією країною було мирним, щоб рік наш був переможним і щоб дуже багато світлих, яскравих, радісних свят очікувало наших діток. І щоб всі дітки були здоровими, щасливими і не знали слова «війна» більше ніколи.
Свято об'єднало родини, для яких шлях до батьківства почався саме тут, у стінах перинатального центру. Тих, кому знайоме це відчуття – тримати на руках найбільший скарб у житті. І саме такі емоції, справжні, теплі та зворушливі, звучали в словах мам, які разом зі своїми дітками повернулися до місця, де народилася їхня сімейна історія.
Приємно, що перинатальний центр пам'ятає про діток, які народжені тут. І, в принципі, я дуже щаслива, що сьогодні так багато діток сьогодні тут. Я щаслива, що я обрала Чернівецький обласний перинатальний центр і обов'язково через рік зустрінемось, тому що я планую знову вагітність і знову народжувати тут.
Дуже приємно, що щороку перинатальний центр влаштовує для дітей таке чудове свято. І незалежно від того, який вік, чи це вже дорослі дітки, чи ось такі маленькі, кожен може знайти своє цікаве заняття і потанцювати, і повеселитись. І дуже дякуємо перинатальному за те, що можемо тримати на руках ось таке диво.
Сьогодні дуже гарне свято в перинатальному центрі. Дякуємо, що для нас організували таке свято. Вітаємо всіх діток, всіх батьків вітаємо з таким святом, в кого є дітки. Ми в минулому році народжувались тут і надіємося, що прийдемо знову.
Ми дуже щасливі, що були запрошені на цей прекрасний захід. Дуже радісно, що саме в нашій області є такий крутий топовий медичний заклад, який допомагає сотні тисячам жінок стати щасливими, радіти, вірити і відчувати щастя материнства. Ось випускник тогорішній нашого перинатального центру. Ось такий він чудовий. Сьогодні з великою радістю і щастям він збирався на такий гарний, веселий захід. Тому ми хочемо висловити щиру, щиру подяку всьому медичному колективу, який допомагає, сприяє і відновлює наш національний скарб, тому що наші діти – це найкраще, що може бути в нашому житті. Дякуємо, перинатальний центр. До зустрічі в наступному році. Пока!
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Стрілянина на Буковині. Чоловік відкрив вогонь серед ночі, щоб налякати односельців. Так, уночі 2 червня на спецлінію 102 надійшло повідомлення від жителя села Бучківці Чернівецької області. Заявник повідомив, що його знайомий стріляв зі зброї просто на вулиці. Поліцейські з'ясували, що 38-річний місцевий житель під час комендантської години кілька разів вистрелив із рушниці, аби, за його словами, налякати односельців. Така витівка не лише грубо порушила громадський спокій, а й створила реальну загрозу для людей поруч. У нього вилучили рушницю, 4 гільзи та 30 набоїв. Уся вилучена зброя та боєприпаси направлені на експертизу. За попередньою інформацією, стрілець мав усі необхідні дозвільні документи на зберігання зброї. Поліція вже звернулася до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу, а досудове розслідування триває. Гірські маршрути – випробування навіть для досвідчених мандрівників. Саме тому чимало порушників припускають, що в горах прикордонникам також важко. Мовляв, вони теж люди й мають межі витривалості. Частково це правда, але не вся. Сучасні технології разом із професійною підготовкою дають прикордонникам значну перевагу. Державний кордон у Карпатах охороняється не лише силами патрулів, а й за допомогою новітніх технічних засобів. Про це на власному досвіді переконалися троє мешканців Сумської області, які намагалися незаконно перетнути кордон із Румунією в районі відділу Шибени. Впевнено крокуючи гірськими стежками, вони були певні, що залишаються непоміченими. Проте їхній маршрут зафіксувала фотопастка. Після цього прикордонники підняли у повітря безпілотник, який дозволив визначити точне місце перебування та напрямок руху нелегальних мандрівників. Зрештою, чоловіків затримали. Щодо них склали матеріали про адміністративне правопорушення. За минулу добу на території Чернівецької області сталися 7 пожеж. Так, одна з них мала місце в селищі Красноїльськ. Там горіла господарська будівля, зблокована з літньою кухнею. Власники у будинку не проживають, тож надзвичайників викликали родичі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 70 квадратних метрів. Вогонь пошкодив перекриття та покриття будинку, стіни у господарській будівлі та речі домашнього вжитку. І ще одна пожежа виникла у селі Балківці. Там загорівся автомобіль, а потім вогонь перекинувся на житловий будинок і господарську будівлю. Вогонь пошкодив покриття житлового будинку та господарської будівлі, знищив речі домашнього вжитку, а також частково пошкодив автомобіль марки «Мерседес», що був припаркований поруч. Протягом доби ліквідовано ще 3 пожежі у житлових будинках сіл Йорданешти, у місті Сокиряни та у підвальному приміщенні багатоповерхівки міста Чернівці. Також ліквідовано займання у господарській будівлі у місті Заставна на площі 20 квадратних метрів. А у місті Новоселиця рятувальники ліквідували загоряння сміття на відкритій території на площі 10 квадратних метрів. Причини усіх пожеж наразі встановлюють фахівці.
Розвиток координації, уваги, швидкості реакції, а також спосіб відволіктися від пережитих жахів війни. У Чернівцях вже упродовж року діти вимушено переміщених осіб мають можливість відвідувати заняття з настільного тенісу. На одному з них побувала і знімальна група ТВА.
Війна негативно впливає на ментальне здоров'я кожного українця. Особливо гостро на це реагують діти, які разом з батьками були вимушені шукати порятунку від бойових дій у відносно безпечніших регіонах. Психологічна та освітня підтримка внутрішньо переміщених осіб є одним із напрямків роботи німецько-українського соціального проєкту «Шелтер Чернівці». Для того, аби розвинути у дітей важливі навички та відволікти їх від війни, близько року тому за підтримки міжнародних партнерів розпочався проєкт з навчання юних переселенців настільному тенісу. Щотижня вони відвідують заняття, тренуються та загартовуються.
Наші діти кожен тиждень по суботам ходять сюди з великим задоволенням. І кожні 3 місяці в нас міняються дітки, одні прозаймалися, курси отримали другі. Якби так, достатньо дітей в нас.
Професійний настільний тенісист та тренер Владислав Лар'яновський, який приїхав до нас з Херсону рік тому, розповідає, це інтелектуальна гра, яка розвиває увагу та швидкість ухвалення рішень.
Якщо діти дійсно зможуть себе реалізувати в настільному тенісі як професійно, це в майбутньому їм згодиться це і волевий характер буде в них, і боротьба. Це дуже важливо. Починається все, ну, звісно, з розминочка. Хвилин 10-15 бігають, розминаються. Далі відпрацювання елементів – це вже саме настільний теніс. Проміжок часу між грою вони займаються естафетою цією.
Наразі заняття відвідують 17 дітей, і кожного разу вони показують нові успіхи у тренуваннях з настільного тенісу.
Денис їх постійно чимось мотивує, щось дає те, чого вони не очікують. Для чого? Для того, щоб це принести їм розвиток в їхньому мисленні, щоб їм було легко навчатися, щоб в них була психологічна підтримка, щоб вони познайомилися, щоб в них були стосунки між собою дружні, хороші, колективні.
Настільний теніс також дуже позитивно впливає на ментальне здоров'я дітей у воєнних реаліях та допомагає їх батькам створити сприятливу атмосферу попри щоденні виклики.
Ну, дітям це і психологічно буде корисно відволіктись від Тем війни, покинуті домівки свої. Я сам з Херсону, у мене самого четверо дітей, і я знаю, як це важко. То відволікти дітей від цього всього, це дуже... Ви ж бачите, от ви зараз бачите, саме зараз, да, саме зараз не скільки йде теніс настільки, скільки зараз розваги, фізична підготовка, конкурси, то це буде досить цікаво дітям.
Це полегшує трошечки і батькам так само, да? Тому що важко себе стримувати в таких умовах і виховувати під час таких подій дитину. Да? Ти на стресі постійно знаходишся. Наша місія – дати дітям підтримку, увагу, любов, щоб вони себе відчували як вдома.
Зокрема, у Ганни Крижановської з Донеччини займаються настільним тенісом дві доньки. Прийшли дівчата кілька місяців тому, маючи вже певний досвід у грі.
Дуже подобається, тому що і теніс є, і вони розминаються, і бігають, і пригають, тому що ми навчаємося дистанційно, і це дуже важливо, коли дитині є ще навантаження помімо обучення. Вдома був стіл тенісний, в мене батько робив, тому ми грали у дитинстві в моєму, і діти: мама, у нас у дяді є теж теніс, ми теж хочемо. Ну, попросили, зареєструвалися, ходимо, дуже подобається.
Я вирішила займатися, тому що мій тато займався, і я теж хочу.
Загалом діти розповідають, що у захваті від занять з настільного тенісу, адже це цікава гра, яка ще й розвиває.
Реакція сильно прокачується, ловкість рук, тому що ти дуже швидко маєш зреагувати і відштовхнути м'ячик.
Ну, він піднімає настрій, розвиває швидкість, ловкість. Наприклад, ще може покращити зріння, якщо слідкуєш за м'ячиком. Це піднімає настрій, дуже стає весело і класно.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск завершуємо. Нагадую, що 4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Пам'ятний день було встановлено постановою Верховної Ради України 2021 року. На цьому я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину середи завтра о цій же порі.